Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас заняття з англійської номер 134. Починаємо vocabulary, починаємо поповнити свій словниковий запас своїми англійськими словами. Давайте почнемо. Тема перша, more daily routine. Більше денної рутини. Поїхали. Set an alarm. Встановлювати годинник. Hit the snooze button. Нажимати цю кнопку відтискання. Have a shave. Голитися. Check your phone message. Дивитися свої повідомлення в телефоні. Skip breakfast. Пропускати сніданок. Make your own breakfast. Робити свій власний сніданок. Feed the dog. Кормити собаку. Walk the dog. Вигулювати собаку. Commute to work, school. Добиратися до роботи, школи. Revise for a test. Готуватися до іспиту. Have a lunch break. Мати обідню перерву. Grab a coffee snack. Випити кави або перекусити. Stay late at work. Затримуватися на роботі. Run errands. Це у нас виконувати справи. Скажімо так. Chill on the sofa, couch. Відпочивати на дивані. Have a take a nap. Подрімати. Have an early night. Лягти спати раніше. Stay up late. Лягти спати пізніше або не лягати спати. Скоріше не лягати спати. Sleep in. Спати допізна. Get to sleep, fall asleep. Засинати. Це із основного. У нас тут додаткових слів немає, тому давайте виконувати. I had to last night because mom was working late. Варіант Б не підходить, варіант С не підходить, варіант Д не підходить, варіант тільки один. Я нажав цю кнопку відтискання останньої ночі, тому що моя мама була допізна на роботі. Тут у нас я поставив свій годинник на 6:30 наступного ранку, тому що я потребую йти в школу. Ну, нібито схоже. I have to in town this morning, so I'm going to take the car. Мені потрібно виконувати свої справи в місті цього ранку, тож я взяв машину. Тож я збирався взяти машину. А цієї ночі я відпочивав на дивані і дивився фільм з моєю дівчиною. Лина вирішила to Лягти спати раніше, тому що вона мала зайнятий день. The baby has a nap between 2 and 3 p.m. each afternoon. Baby має то есть маленька дитина має подрімати між 2 і 3 дня. Після кожного, типу, після обіду. Tom bike most days because he doesn't like taking the bus. Том добирається до роботи з допомогою. Том більшості дней добирається до роботи за допомогою байка, тому що він не може. Йому не подобається брати автобус. Slept in. Я спав до 10 години, тому що я не мав вставати на роботу. Тут у нас slept in — спати допізна. Тут sleep, тут slept, тут форма просто. I always in the wood when I get home from work. Я завжди вигулюю свою собаку в дерев'ях, ну, мається на увазі лісі, ну, коли повертаюся з роботи. Я збираюся перевірити. Ага, нет. Do you want me to get. О, якась дуже цікава фраза, я хочу її перевести, я не знаю. Чесно. Я хочу її перевести. Я збираюся, типу, купити кофе. Що я збирався перекусити, чи бажаєш ти, щоб я взяв також для тебе? Ага, make my own dinner. Тут. Тому що тут трішки контекст я не зрозумів. Тут такий 50 на 50 було сценарій. Я завжди перевіряю мій телефон на повідомлення, як тільки як я просинаюся, як я встаю. Я частіше, або я інколи. Там, по-моєму, take a nap було. Да, take a nap після школи я беру. Я інколи дрімаю після школи. I didn't. Як там фраза? Тут revise for test, підготуватися до тесту. Тут я поки ще подумаю. Якщо ти не хочеш. Якщо ти не покажеш кота, він буде м'явкати далі. I like to.
Тут run errands. Сразу відповім. Sleep in, спати допізна в виходні, тож я ніколи не ставив свій годинник на п'ятницю вночі. Ми інколи нажимаємо цей годинник, точніше, нажимаємо цю кнопку, коли годинник виключається. А ще тут не виключається, тут, скоріш за все, інше слово. А, ну вибухає, да. Дзвенить, мається на увазі. По ранкам. Тут stay late, типу запізнитися. Мається на увазі. Да, stay late, затриматися на роботі. У нас get залишилось. Тут get to sleep. А тут run, по-моему. А нет, не run, тут. И не check. Тут какое там слово залишилось? Stay up, по-моему, залишилось, да. Я типу дивлюсь фільм у п'ятницю допізна. Ну, допізна, там трішки інше слово, типу, не засинаю. А тут у нас get to sleep. Я не лягаю спати, я так розумію, да? Да, я не засинаю. До півночі останнього ночі, як ті. Типу, я тому що я все не написав, мається на увазі по контексту. Тут не складно. Так, попасти надо. Давайте попадемо. Ой, пс, попадемо сьогодні. Його цей годинник дзвенить в 6:30 кожного ранку. Інколи він відчуває втомленим і нажимаю цю кнопку гарно. Я сподіваюся, все нормально вставилось. Один раз чи двічі, поки він не встав. Після цього він побриється або голиться, скоріше все, як кому как, і перевіряє свої повідомлення. Він часто пропускає сніданок, тому що він не має. Після вінку він, мабуть, вигулює собаку, да? А, ні, кормить собаку або вигулює. А є слова? Ні, немає. Де, типу. Тож він не має часу поїсти, але він ходить з будинку, він кормить собаку бідного і дає йому коротку прогулянку. Він тоді Готує свій власний сніданок. Обід точніше. І ложить в його сумку і йде на роботу, і добирається до роботи. На train station він завжди. Де тут у нас це слово було? Він, типу, покупає кофе поблизу зупинки. В школі він перепишеться з колегами, тоді починається навчання в 8:45, він має ланч о 12:30 з іншими вчителями в кімнаті персоналу. Інколи дні Майк має затримуватися на роботі або мати додаткову роботу, яку закінчити. Коли він добирається додому, він зазвичай дуже стомлений. Тож після вигулювання собак він має трохи повечеряти напроти свого телевізору. Як він, типу, встає, я раніше він типу, не лягає спати. Тому що не лягає спати, ну да, він не лягає спати. Після того, як він почистив свої зуби в 9 годин, він не лягає, типу, в кровать. Включає свій годинник і засинає. Такий складний день був у нього, що він зазвичай занадто стомлений, щоб читати. Він виключає світло і засинає. Ну, тут дуже легкий текст і дуже такий зрозумілий. Тут таких слов немає, щоб сказати "вау, катастрофа". Так, тепер вгадати треба. Я пропускаю сніданок, коли затримуюсь. Я маю обідню перерву після обіду. Нет. Що то я не то нажав? Тут даже підказка є, розумієте? Вот так. Тут walk the dog. Snooze button. Затриматися на роботі stay up і nap. Добре, гарно працював, дякую всім, було в хаті Арсенія, всім до зустрічі. Будемо вивчати слова далі. Да. Ось так, запам'ятовуйте оці слова. Дуже важливо. До побачення. Пока-пока.